Доброго дня! Ви на каналі Oselia Нерухомість. Сьогодні продовжимо тему нерухомості в Польщі. І тема сьогоднішнього відео – правні підстави набуття нерухомості у Польщі. Це важливо знати для того, щоб далі зрозуміти, що іноземець з-поза Євросоюзу зможе купити яку нерухомість в Польщі, яку не зможе купити. Отже, для фізичних осіб існує такі форми власності квартир і будинку в Польщі. Повна власність – це коли людина володіє своїм квартирою, будинком повністю, може її продавати, купляти, здавати в оренду. І така квартира або будинок має ще в власності якийсь ґрунт, тобто землю. Туди може належати якась комірчина, якийсь гараж або місце постойове для автомобіля, паркінг, або якийсь огрудок. Тобто частина землі, де ви можете там щось розмістити. Наприклад, якщо це на партері, то на нульовому поверсі, то може бути цей грудик і там замість балкона, і там можна щось розташувати, якусь зону відпочинку. Отже, перше, так. А друге, це спувдєльчо власностьове право до локалу. Оце фактично також повна власність, але без участі ґрунту, тобто землі. Тобто це власність тільки на одне мешкання, а на ґрунт, на землю, на якому розташований багатоповерхівка, або просто звичайний будинок, там якийсь близняк, немає власності на цю землю. А землею володіє хтось інший, ну, наприклад, держава або якась гміна. Чи, наприклад, місто, а в даному випадку спувдєльче володіє землею, а власник володіє тільки мешканням, квартирою. Це теж фактично повна власність, повторюся. Таку квартиру можна купити, продати, здати в оренду, все на законних основах. Тобто черпати прибуток з цієї теж квартири. Нотаріус таку квартиру оформить без проблем. І в того, хто купить, ніяких проблем не виникне. Отже, це дві основних форми власності: повна власність і спувдєльче власностьове право до локалу, де людина фактично володіє тією нерухомістю, яку купила. Тільки в першому випадку вона володіє ще й частиною землі, на якій розташований цей будинок, або там гаражем, або комірчиною, а в другій частині <clears throat> вона володіє тільки квартирою, а якщо є якась комірчина або гараж, то вона теж нею володіє, але не землею, на якій розташований цей будинок, гараж або ця комірчина. Третя ще форма квартир, її не відносять до власності, але третя форма квартир є спувдєльче право до локалу без власності. Тобто це так відомі ТБС, це якби колись, як в Україні, наприклад, були кооперативи. Людина може там тільки проживати, вона не може її здавати в оренду, не може купити з точки зору юридичної, правної, з оформленням нотаріуса, і не може її продати з юридичної точки зору. Тобто людина там може тільки проживати, і все, що вона хоче зробити з цим мешканням, вона обов'язково мусить узгоджувати з спувдєльчою. Здати в оренду не може також. Нотаріус ніякі акти по цьому не оформить. Якщо й таку квартиру купити, її теоретично купити, можливо, бо в Польщі ще є такі спувдєльчі, їх вже небагато, але вони є, то потрібно якийсь договір фактично там укладати з цією спувдєльчою, де там буде розписано всі ваші права, що можна, що не можна. Ось такі форми власності існують в Польщі. Що з цього всього можна купити українцю, які особливості, будемо розбирати в наступних відео. Як купити, наприклад, дачу, є ще дачі в Польщі, чи можна її купити. Будемо розглядати в наступних відео. Залишайтеся на каналі, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, задавайте свої питання, буде цікаво. До нових зустрічей. До побачення.